Наприкінці поточного чи на початку наступного року у багатьох підприємств, що бронюють своїх працівників, закінчиться статус критично важливого підприємства. Отже, у працівників злетить бронювання. Щоб цього не відбулося, слід заздалегідь подбати про отримання критичного статусу на новий річний період. Вітаю! Це рубрика від kadroland про актуальні кадрові питання. Сьогодні розберемо, коли варто подавати документи. Якщо звернутися до постанови Кабміну номер сімдесят шість, якою затверджено критерії і порядок отримання критичного статусу, то побачимо, що орган, який розглядає документи, повинен прийняти рішення протягом десяти робочих днів. Але, на жаль, досвід свідчить про те, що цих строків практично ніколи не дотримуються. Тому радимо не чекати, а готувати документи і подавати у відповідний орган за місяць, а то й півтори до закінчення строку діючої критичності. Наприклад, якщо критичність у вас закінчується в січні, вже варто потурбуватися. До якого органу подавати документи? Як і раніше, рішення щодо надання статусу критично важливого підприємства приймають галузеві міністерства та військові адміністрації. Проте зараз не усі підприємства мають вибір. Військові адміністрації розглядають документи на критичність тільки для комунальних підприємств та підприємств будь-якої форми власності, які працюють в одній з наступних сфер: сільське, лісове або рибне господарство, добувна промисловість і розроблення кар'єрів, переробна промисловість, постачання електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря, водопостачання, каналізації, поводження з відходами, будівництва, оптової та роздрібної торгівлі, ремонту автотранспортних засобів і мотоциклів, транспорту, складського господарства, поштової та кур'єрської діяльності. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Розглянемо на прикладі. Якщо ви звичайне товариство приватної форми власності займаєтесь сільським господарством в Чернігівській області, то можете податися або до Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України, або до Чернігівської обласної адміністрації. Якщо ж ви приватна клініка в тій самій Чернігівській області, то у вас немає шансу отримати критичність через Чернігівську ОВА і доведеться шукати критерії в наказі МОЗ і подаватися на критичність саме через Міністерство охорони здоров'я. Крім того, нагадаємо, що частина міністерств була реорганізована протягом двадцять п'ятого року. Тому заздалегідь переконайтеся, що враховували всі нюанси, проаналізували нові критерії і підготували всі потрібні документи. І останнє питання цього міні-курсу. Чи варто чекати закінчення терміну поточної критичності, якщо вже отримана нова критичність? Чи бронювати працівників за новою критичністю раніше? Можна чекати, але не забувайте, що разом із критичністю закінчиться бронь у працівників. Наступна бронь з'явиться лише за сімдесят дві години.
Чуємо про випадки, коли в день закінчення критичності у працівників з'являлися червоні стрічки, що повідомляють про розшук. Нагадаємо, що з таким розшуком не можна буде далі забронювати працівника. Тож з огляду на такі обставини доцільно не чекати закінчення діючої відстрочки, а трохи раніше забронювати працівників за новою критичністю. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.